Десятки бойових зіткнень по всій лінії фронту, м'ясні штурми з боку ворога і, як наслідок, не менш як 1000 загиблих росіян у щоденних зведеннях Генштабу. Цьогоріч ворог тиснув, не шкодуючи людей і техніки. Це був важкий воєнний рік для Збройних сил України, але наші захисники вкотре довели свою непохитність у намірах захистити рідний дім. 2024 почався з невтішних для нас новин. У лютому українській армії довелося відступати з Авдіївки, яка всі 10 років війни була міцним форпостом. Та й потім російська орда не зупинилася. Мало не щодня окупанти захоплювали село за селом на Донеччині. А в жовтні ми втратили Вугледар.
З метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій.
Військовослужбовець батальйону «Карпатська Січ» за позивним «Бах» розповідає, протягом усього року під час штурмів ворог застосовує шалену кількість дронів і абсолютно не шкодує людський ресурс.
Дуже багато з'явилось з їх сторони оцих FPV-дронів. Наразі вже є на оптоволокні дрони, вже ми їх бачили. От, FPV їхні. От. І останні півроку дуже участилися ці їхні штурми, просування.
Цьогоріч нам є чим відповісти на ці м'ясні штурми. Снарядний голод поступово спадає. Саме завдяки цьому ворог має значні втрати.
По снарядам трохи краще стало, бо вначалі трохи було туговато. Де і той рік теж було дуже туго з снарядами, з поставкою. Тобто економили, а от з 22-го, це 23-й год, начало 23-го, взагалі у нас 50 снарядів на 3 танка було.
Україна більше не розраховує тільки на постачання зброї з-за кордону. Цьогоріч ми розпочали власне виробництво снарядів, зокрема й 155-міліметрових. У Міноборони підтверджують, боєприпасами різних калібрів артпідрозділи забезпечені на всіх напрямках фронту. Війну треба перенести туди, звідки вона прийшла. Цього вдалося досягти цьогоріч. У серпні українська армія неочікувано для Кремля та для всього світу перетнула кордон із Курською областю. У перші дні Курської операції ЗСУ просунулися за трьома напрямками і оточили місто Суджа з півдня. А ще за тиждень адміністративний центр повністю перейшов під контроль України.
Бережи себе.
Фашистов, в натуре бейте.
Все. Все, Путін хто?
Вони були налякані, вони не ожидали, що ми дійсно перейдемо кордон, що ми дійсно зайдемо на їхню територію.
Знищена техніка та штаби, сотні полонених у перші дні прориву. Головної мети Курської операції відтягнути підрозділи окупантів з інших ділянок фронту було досягнуто. Росіяни кинули на звільнення своєї території 50-тисячне військо, зокрема й солдатів з Північної Кореї. Та витіснити українську армію зі своєї території не можуть уже майже півроку.
Це взагалі престиж Збройних сил. Ми зуміли показати і нашим партнерам, і США, і Британії, і Європі, і НАТО в цілому, що ми ефективно можемо воювати, бити ворога.
Головний ресурс Путіна – це люди. Кремль не шкодує ні своїх, ні корейських бійців. Водночас Україна робить ставку на технології. Чи не найголовніше досягнення 2024 року – прорив у виробництві власної зброї.
Ми бачимо результати. Зараз у нас тільки дронами займається близько 300 компаній в Україні приватного сектора.
Дрони, які долають понад 1000 кілометрів – це вже реальність.
Здатні з високою ефективністю та ефективно обламками, як кажуть на руснявих ЗМІ, знищувати цілі підприємства, котрі залучені у військово-промисловій галузі країни-терориста.
Ми вже зібрали прототип першого українського FPV-дрона, виготовленого лише з вітчизняних деталей.
Антена, управління, польотний контролер, відеопередавач, сама рама, мотори такі довгоочікувані, які ми чекали, пропелери. Тобто це все робиться тут.
За даними Інституту вивчення війни, Україна завершила випробування безпілотника на оптоволокні, який не боїться ворожих РЕБ-систем. Плюс щонайменше 10 вітчизняних виробників працюють над аналогами китайських мавіків.
Задача виробників – максимально нарощувати обсяги виробництва та залишати ті кошти, які виділяються на сили безпеки і оборони, на закупівлю озброєнь для них всередині нашої держави.
Ракета «Паляниця» у серійному виробництві. Першу партію ракет-дронів «Пекло» ЗСУ вже отримали. Тривають успішні випробування ракети «Рута». На озброєнні армії далекобійний «Нептун». Аби зупинити ворога, нам треба зруйнувати логістику в тилу та завадити постачанням російської зброї на фронт.
Довгі Нептуни. І вже сама назва свідчить про завдання. І вже є перші враження.
Загалом Україна розробляє понад 10 проєктів ракет, пише The Economist. На цих кадрах «Трембіта» – ще одна українська розробка, яка розвиває швидкість 400 км за годину та має дальність польоту 200 км.
Втім, журналісти дізналися, що український воєнпром розробляє потужніший зразок ракети, яка зможе дістати й до Москви.
Українські інженери, інженерки, українські компанії, які залучені до військово-промислового комплексу, зараз активно зайняті в розробці нових сучасних видів озброєнь.
Нещодавно президент заявив, що від початку повномасштабної війни загинули 43 тисячі українських бійців. Аби долучити до воєнних операцій якомога менше людей, нам треба якнайбільше дронів і наземних роботизованих комплексів. Днями поблизу села Липці на Харківщині наші захисники вперше знищили позиції ворога, застосовуючи тільки роботів.
Насправді ця операція – це частинка більшої операції, яка все ще триває. Завдяки застосуванню цих дронів, наприклад, маленьких наземних дронів «Камікадзе», які можуть на собі переносити як протитанкові міни, так і протипіхотні, вдається ліквідовувати укриття, перешкоди.
Ми використовуємо наземні системи там, де ми можемо підвергнути солдату дуже великому ризику, що він буде або поранений, або загине. Краще замінити роботом, а солдата отримувати в задачах, які він буде там найдоцільніше.
Отже, перспективи на новий рік цілком зрозумілі. Максимально мінімізувати втрати на фронті та ефективно зупиняти ворога нам дозволять технологічний прогрес. І це те, чого ми прагнемо вже сьогодні. Нові розробки, в яких роль людини зводиться винятково до дистанційного керування. Пріоритет для сучасного ВПК. Михайло Манилюк, Руслан Сміщук, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.